Хочете, одним відео покажу, у який небезпечний час ми з вами живемо.
С сегодняшнего дня FDA будет уведомлять врачей об использовании. Ну, давайте посмотрим, как это сказать. Па, Р, А, Ц, Та, мол, парацетамола. Так верно? Прием лекарства, по сути, широко известного, как Тайленол. Во время беременности он может значительно повысить риск развития аутизма.
І тут прекрасно все. І малоосвічений, ополоумівший дід, який не розуміє, про що говорить, і той факт, що цей божевільний є центром американської політичної матриці, і від його слів буквально залежить політичний устрій США та усього світу. Просто уявіть собі, людина, яка плутає континенти та вихваляється тим, що вона зупинила війну Вірменії з Камбоджею, та сама людина на весь світ проголошує антинаукові тезиси. І це означає, що це вже не президент США, а якийсь адміністратор форуму антиваксерів. Дональд Трамп посилається ось на цей метааналіз 46 досліджень впливу парацетамолу на рівень нейророзвиткових розладів у дітей, і 27 з них показали позитивну асоціацію. Це дослідження не стверджує, що парацетамол викликає аутизм у дітей. Воно показує численні кореляції і вказує на методологічну обмеженість цих всіх методів. Тому самі науковці стверджують, що до цих методів, до цих висновків і результатів потрібно відноситися обережно і прискіпливо, а не стверджувати, що парацетамол викликає аутизм. Це неправда і ніякого наукового підтвердження цього досі немає. Ми живемо в епоху, коли фейкова компетентність важливіша за реальні знання. А президент великої ядерної держави може спокійно говорити про те, що якийсь препарат викликає якесь захворювання, не маючи при цьому жодного відношення до медицини, не маючи при цьому жодного відношення до науки. Сьогодні ми живемо у час, коли високий статус дозволяє не просто нести абсурдні антинаукові тези, а й переписувати реальність у головах мільйонах. Найстрашніше тут не Дональд Трамп, найстрашніше ми самі, хто дозволив шоу замінити державу, а меми – політику. Дональд Трамп – це просто криве дзеркало, у якому видно масову довірливість і готовність підміняти знання мемами. Оце і є наш небезпечний час. Не коли старий несе ахінею, а коли ціла цивілізація дивиться на це і робить вигляд, що це норма. Думаєте, парацетамол викликає аутизм – це просто слова? Ні. Це постріли по науці, по надії та по майбутньому. Це схема, за якою будь-який популіст може рознести на друзки здоровий глузд, а його будуть шерити, його будуть лайкати та його будуть обговорювати. А тим часом ми просто будемо до цього звикати.